Я тебе люблю білим птахом, здіймаюсь в небо до тебе. Я тебе кохаю, моя обережна, моя богема, моя потреба. Я тобі вдячна, моя трембіта. Моя сопілка, моє колося. Я тобі співаю, мої колискові, мої незабутні, мої збулося. Я тобі пробачаю все те, що робила, все те, що робиш і що збираєшся. Я тобі надсилаю моє кохання, твоє кохання звідусіль вранішнє долетіло, квітами тебе обсипаю, тримай свої золоті долоні і птаха прихисти. Автор слів і читець Емілі Гранд.